Булхорн. Що це? Як змінюється форма верхньої губи? Булхорн – це хірургічна процедура, яка піднімає верхню губу, скорочуючи відстань між носом та верхньою губою. Завдяки цьому верхня губа стає більш об'ємною, а ваша посмішка більш виразною. Розріз виконується під носом у формі рогів бика, від цього і назва булхорн. Шви є непомітними, а результат довготривалий та природній. Булхорн – це крок до гармонії вашого обличчя. Для запису на консультацію звертайтесь за номером і до зустрічі в клініці. З вами була Софія Юрчишин, пластичний хірург.